Привіт, Буковель!
Вдяглися ми як для апокаліпсиса. І зонтик навіть з собою взяли. Віка у вітровці, а тут можна вже загоряти. Отак швидко змінюється погода. Так, першочергово ми маємо попасти на підйомник. Що робити влітку в Буковелі? Перше – це підйомник.
Хотіла ще потрапити в паб Натюрліх, але чомусь влітку він не працює. Доміки видніються вдалечині, якась статуя кам'яна. По дорозі теж багато котеджиків малесеньких. Я думаю, там десь приблизно 3 тисячі за ніч, а може навіть і більше зараз. Гуляючи, топаєм на основну площу.
Віка! Так, а там зібрання якихось сатанистів. Дивіться, дивіться, по кругу пішли. Там зараз демон з'явиться. Вікуха! Вікуха, включай камеру.
Нам треба якось попасти на цю канатну дорогу. Це, походу, десь треба обходити. На газоні організували ліжачки, можна відпочити. Ми з Вікою ніяк не могли знайти каси.
Ми йшли цією дорогою і не бачили, що каса ззаду була. Зараз підемо до нормальної. Віка, не туди! А, туди? Та ні, не це, ось вона.
Оглядовий витяг – це те, що треба нам, а ще є аквадром і гірський картинг. Ціни ви самі бачите.
Заплатили ми 500 гривень і дали нам отакі ось два квиточка.
Засовуємо штрих-код, і ця штука нас пропускає. Щоб поручень поставити, треба його вгору і повернути.
Ну що, їдемо? Віка, ти не дергайся, воно старе. Ми ще...
Якесь міні-озерце під нами, але це не озеро молодості. Потроху піднімаємося до гори, і насправді підйомник дуже старий, тому трохи лячно на ньому підніматися. Ну, Вікі нормально, вона все фоткає <laughs> без зупину, так що вона відволікається.
Я кипішую, бо воно колихається, як якась совдеповська херня.
Коли на цих штуках.
До речі, все одно на підйомнику дуже-дуже холодно, і не дарма ми вдягли курточки від вітру. Віка, телефон!
Чим вище піднімаємося, тим краще стають краєвиди.
Виїхали ми на гору підйомником і зараз покажу, що там є цікавого. Гори в тумані. Якщо повернути від підйомника наліво, то там є невелика тераса з дуже затишними лампочками. Зараз подивимося, що там. Ось такий простір для відпочинку з ліжаками, столиками, кіоском, де можна придбати холодні напої. Людей тут не дуже багато, як для Буковеля. Певно, не так вони часто виїжджають на підйомнику. І ось тут можна присісти, взяти собі чогось прохолодного і просто помилуватися на краєвиди. Що ми зараз і зробимо. Ось він той самий кіоск. Пиво тут від 90 гривень до 150, напої по 65 всякі, але пиво непогане є. Ну що ж, треба десь піти присісти. Багато людей. Але ми все ж таки знайшли з Вікухою місце і трошечки відпочили. Поки ми підпікали носа на сонці, людей вже стало трошки більше. Тут гарні краєвиди, так що окрім самого підйомника можна завітати на цю терасу. До речі, туалет в них тут теж досить культурненький, реально як ніби у якійсь квартирі. Гарно, чисто, лайк. До того ж і безкоштовно. А ось що по праву сторону підйомника.
Тут теж щось є цікавеньке. А, панорама лаунж і так далі. Ну, перед тим, як їхати вниз, ще глянемо одним оком, що там.
Подивіться, який тут є реквізит.
Кошерний.
Підожди, підожди. Надо ж все по канонам, щоб було, да? Ось тут і ресторанчик є, фільварок називається, з непоганим таким видом. Салати від 145 гривень, деруни за 250 гривень, бограч за 230, гарніри по 110 гривень. Всі страви на мангалі, ціна за 100 грам. Ну, напої приблизно по київським цінам. Ми з Вікою не мажори, так що не заходили, а пішли гуляти на терасу. Тут вид навіть краще, ніж там, де ми тільки що були.
Нафоткались і попрямували до підйомника, бо вже час їхати на низ. Який висновок? Підйомник у Буковелі – це дійсно місце, де треба побувати, бо дійсно краєвидів тут багато дуже-дуже гарних. І ми дуже задоволені поверталися додому.